Всім привіт! Думаю, ви неоднократно чули про те, наскільки жирно Hyperliquid роздав дроп, бачили історію LifeChange, бачили історію FOMO, де люди продавали свої токени по 2 долара, по 3 долара. Я, якщо що, в їхньому числі, я їх прекрасно розумію. От, і те, що зараз токен топ-24 займає місце в крипторанкі, має свою L1 екосистему, яка будується, і не знаю чому, але, на мою думку, вона under radar. Ніхто її не відпрацьовує, а ті, хто відпрацьовує, про неї не говорять. І сьогодні я хочу розповісти про PvP Trade, да, основна тематика відео, і затрону ще декілька проєктів. В цьому відео розкажу, що можна на ній поробити і як я планую повзаємодіяти з цією екосистемою для того, щоб отримати в подальшому свій retrodrop. Так, перейшли ми на сайт, ось так він виглядає, бачимо красиву анімацію черепа. Сам сайт за великим рахунком пустишка, нічого ми тут цікавого не знайдемо. Єдине, що для нас може бути корисним, це доки. В доках є інформація про поінти, про те, що програма поінтів стартанула 27 липня, загальний supply поінтів мільйон, і станом на 25 січня роздано 840 тисяч поінтів, тобто 160 тисяч поінтів приблизно через 3-5 тижнів їх роздадуть, і ми будемо ліститись на платформі Hyperliquid. Окрім цього, ми можемо побачити команди для використання їх в Telegram-боті, але про це поговоримо трошки пізніше, як і пізніше покажу сайт, да, через який можна взаємодіяти з цим ботом, не використовуючи команди. Тобто він UI-інтерфейс набагато зручніше. От, давайте перейдемо безпосередньо до PvP трейда. Так, бачимо, ось так виглядає наш бот. По факту типічний бот для трейдингу в Телеграмі. Натискаємо "Почати". Чекаємо загрузочки. Ось, зараз. Так, бачимо, найголовніше, що в нас є, нам бот створив два гаманця. Ефірний, EVM-овський, точніше, і Solana. Для того, щоб почати працювати з цим гаманцем, нам потрібно відправити кошти, да, пишуть мінімум 15 USDC в мережі Arbitrum. Обов'язково USDC, не USDC E, не свапнутий, не бріджнутий, звичайно USDC, ми маємо відправити на ось цей адрес. Зразу можу сказати, так як це бот в Телеграмі і гаманець в Телеграмі, потрібно експортувати з нього закритий ключ. Для того, щоб це зробити, натискаємо на ось таке от гамбургер меню, переходимо в Settings, настройки, і у нас є кнопка Export Private Key. Натискаємо на неї, я блюрить не буду, спеціально покажу, як воно виглядає. Це аккаунт пустишка. Якщо ви дивитесь це відео, хочете перевіряйте, хочете заходьте по приватнику, його ніхто не буде використовувати. Ось, натискаємо.
І ось наш приватник, ось так він виглядає. Нам потрібно його скопіювати і вставити в будь-який EVM-гаманець, який ви використовуєте. Так, давайте на прикладі Rabby Wallet покажу, як вставити цей закритий ключ в свій гаманець. Відкриваємо Rabby Wallet, натискаємо ось сюди, да, на нашу адреску, ось тут є така стрілочка, натискаємо на неї, і в правому верхньому кутку у нас є кнопка «Додати гаманець». Натискаємо на неї, вибираємо «Імпортувати приватний ключ», вставляємо наш приватний ключ і, відповідно, підписуємо його. Давайте для зручності підпишемо PvP Trade. Все готово. Коли я депну на ось цю адресу кошти, відповідно, ці кошти будуть і ось тут. Тобто я зможу без проблем взаємодіяти з ними, виводити, переводити їх на біржі або на інші гаманці. Так, зробили ми депозит, відповідно, є в нас баланс. Давайте подивимось функціонал. Ну, він максимально простий, працює на звичайних телеграм-командах. Відповідно, що нам потрібно взагалі робити? Чим більше ми набуваємо об'єму, тим більше ми отримуємо поінтів. Наприклад, я за минулий тиждень, от я набив 50 тисяч об'єма, отримав 6 поінтів і став топ-9 тисяч в лідерборді. Відповідно, як набувати об'єм? Звичайна команда, або long, або пишемо short, і вибираємо актив, на який ми хочемо відкрити пост. Давайте для прикладу візьмемо біткоін, шорт біткоін. І зараз бот запропонує нам плечі, з якими ми хочемо відкрити цей шорт. Давайте тестово відкрию угоду, беремо 10 плече, чекаємо загрузки. Бот просить написати маржу, з якої ми хочемо зайти. Відповідно, якщо в мене 256 доларів на балансі, я, наприклад, хочу зайти на 250 доларів, тобто з 10 плечем 2500, я пишу 250. І зараз бот мені пише, що от ти зайдеш на таку суму при такій ціні, ось моя ліквідація. Якщо тебе все влаштовує, натискаємо Confirm, і, відповідно, зараз бот відкриє позицію. Бачимо, бот відкрив позицію. І якщо я хочу її закрити зараз, я, відповідно, пишу команду close. Зараз бот підтягне мої актуальні позиції. Да? Натискаю на кнопку з позиції, яку я хочу закрити, і вибираємо відсоток позиції, яку нам потрібно закрити. В моєму випадку 100%. Натискаємо. Також бачимо, що бот присилає ось такі от картинки, що, ну, досить таки зручно. Підтверджуємо те, що ми хочемо закрити нашу позицію. От. Трошечки заплачу за комісію, але в цьому немає нічого страшного, тому що ми будемо хеджуватися. І про хеджування зараз також поговоримо. І, відповідно, після закриття позиції бот, ну, взагалі мусить прислати картинки з панелом.
От, але, типу такої, але не завжди він її показує, тому не звертаємо на це уваги. Окей, тепер невеличкий лайфхак, скажу зразу, я думаю, ви всі знаєте, що для того, щоб не втрачати на курсі, ми можемо відкривати хедж-позиції. Хедж-позиції – це коли з одного аккаунта, відповідно, ми відкриваємо лонг, на іншому аккаунті на таку ж суму ми відкриваємо шорт. Як правильно зробити хедж позиції? Пишемо кнопку Invite, копіюємо цей invite, і з другого телеграма, я думаю, що в кожного є там 2-3 аккаунта телеграма, з другого телеграма переходимо за цим посиланням, і відповідно з одного аккаунта ми будемо відкривати наші лонги, а з іншого наші шорти. Також на початку відео я казав те, що ми можемо використовувати сайт для тих, кому незручно користуватися Telegram-ботом для відкриття позицій. Є такий сайт, називається він Vooi, він агрегатор DEX фьючерсів. Да, тобто можемо подивитися, що він там Orderly підтримує, KiloEx, всім відому біржу, SynFuture і Hyperliquid. Відповідно, як це працює? Давайте я зараз через сайт безпосередньо відкрию позу по біткоїну на $100, лонг позицію. Чекаємо, поки вона загрузиться. Бачимо, позиція відкрилась. І в Телеграмі безпосередньо, якщо я, наприклад, зараз почекаємо, поки підгрузить, да, бачимо, що ось мій лонг, мій шорт. Я його закриваю 100%. Давайте почекаємо, поки він підтверджуємо. Почекаємо, поки воно закриє позицію. Так, чекаємо, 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 чекаємо. І бачимо, позиція закрита. І, відповідно, тут вона також пропала. Окрім цього, коли ви відкриваєте позицію через Telegram чи через Vooi, ось цей, ваша позиція також автоматично відкривається і на платформі Hyperliquid. Давайте також це покажу, мабуть, це важливо. Лонг ETH. Відкриємо з п'ятим плечем. Лонг ETH. Давайте на $200 відкриємо наш лонг. Підтверджуємо. Чекаємо, поки відкриється наша позиція. Бачимо, позиція відкрилась. І, відповідно, тут в вкладці Position ми її відразу вона з'явилась. Ось наша маржа, ось наша панелка. Тобто, відповідно, так само безпосередньо через Hyperliquid ми можемо відкривати або закривати наші позиції, що є дуже і дуже зручним. Ну і, відповідно, вся суть retrodrop відпрацювання PvP трейду заключається тільки в тому, щоб набити якомога більше собі поінтів. Для прикладу, в них є конкурент, аналог Hellfun, який зараз торгується в капіталізації 120 мільйонів, пік його був майже 300 мільйонів, і він роздав 50 іксів на затрати, що я вважаю досить таки гарним показником. Тим паче, як на мене, PvP Trade under radar.
Враховуючи те, скільки грошей є зараз в Hyperliquid, не відпрацювати екосистемні проекти, ну, як на мене, трошки тупо. От, я не говорю про те, що потрібно там закидувати зараз тисячі доларів на профарм мільйона поінтів. Ні, ви можете, як і я, зробити просто два аккаунта, потратити там 500 тисяч доларів на відпрацювання цього проекту. І, ну, об'єктивно, як мінімум X2, X3 точно ми отримаємо, а з урахуванням того, що це Hyperliquid, і людей досить таки мало, які відпрацьовують цей PvP trade, ми можемо отримати і більше, як на мене, і цілих 5, 7 і навіть 10 іксів. Але, ну, я не ванга і не інфоциган, загадувати і казати, що от всі заробимо, от, крутіть і так далі. Не хочу, просто ділюсь тим, що відпрацьовую я в цьому криптовалютному світі. Хочу згадати про те, що на платформі Hyperliquid є можливість застейкати їхні токени. Вкладка стейкінг, я зробив декілька аккаунтів, стейкав я від 1 до 3 токенів, токен по 20 доларів. Заносив я в Hyper Foundation. В принципі, тут плюс-мінус APR однакові, єдине, що потрібно, щоб uptime був 100%. Робиться це для того, що дуже часто ось такі от проекти L1 роздають фантомні дропи всім тим, хто просто стейкає якийсь актив. Для прикладу, ми можемо згадати Sui, які за стейк буквально одного Sui роздавали, там, не пам'ятаю, щось по 150 чи по 200 доларів на аккаунт. Відповідно, це, скоріш за все, no-brain активність, тим паче токен, я вважаю, буде і далі рости, і, в принципі, ми можемо його побачити і по 40, і по 50 доларів. Все впирається в те, як вони будуть розвивати свою екосистему. Тому там виділити частину коштів, якихось 200-300 доларів, купити по одному токену і просто розкинути їх під base reward, в цілому виглядає smart, хоча я й сам не люблю цього робити, але це той проект, в який я особисто вірю і можу порекомендувати зробити так. Також на сайті можна занести вольци. По факту це а-ля трейдинг рахунки, ми даємо свої кошти в управління і, відповідно, ми виконуємо ту ж таку трошки дегенську активність з прицілом на майбутній retrodrop. Я заносив BulbulDAO і HyperDash, відповідно, заносив я по 50 доларів. BulbulDAO зараз малює 197% дохідності річної. Мій профіт вже складає 13 доларів, приємненько. І HyperDash мінус 9% APR. Бачимо, що втратив я 3 долари. По факту 10 доларів я вже заробив, 10% за тиждень стейкінгу. Не знаю, чи буду тримати далі, можливо, просто потримаю, потім виведу, занесу якісь другі вольти, буду так перекидати, пробувати фармити в плюс. На ось ці відсотки, якщо чесно, я б на них би не дивився, тому що є і мінус 100, да, людям поспускали депозити, є і 7 тисяч. По факту все впирається в то, як ось цей вольт торгує, і відповідно я б на них не дивився. Заносьте туди, де, наприклад, великий TVL, да, можна все в Сіфу 70% малюють, Джозеф, да, 300% річних малюють. Оце в таке б я б заносив би, але враховуйте те, що ви можете повністю втратити свої гроші, тому сильно не котлетимо.
Кілька слів про екосистему Hyperliquid. Бачимо, що загальна маркеткапа майже 9 мільярдів доларів. Дуже багато проєктів тільки починає білдитися, і вони в тестнеті. Наприклад, ті ж самі NFT-шки, я от проклацав, вони ще в тестнеті, ми Drip Trade взагалі, вайтлісти, DeFi також в тестнеті. Що б робив би я? Я б, якщо чесно, антифому просто відкрив би ось цей сайт, CryptoRank, екосистему Hyperliquid, і по можливості повзаємодіяв би з кожним проєктом. Це gamble нам не потрібен він, і це теж поки не потрібно. Чекаємо просто якихось ігрушок поверху. Навіщо? На мою думку, екосистема з капою в 9 мільярдів не може закінчитись просто на одному retrodrop від Hyperliquid. Відповідно, всі протоколи, які базуються на ньому, також будуть рано чи пізно роздавати гроші. Будьте реалістами, будьте реалістами. Всі ці проекти білдяться для того, щоб потім роздавати гроші в свої кишені. І також вони будуть роздавати дроп тим юзерам, які взаємодіяли. Тому об'єктивно є сенс просто не на багато аккаунтів, але продовжувати тикати їхню екосистему і лутати якісь фантомні дропи. Прикладів того, коли проекти в екосистемах роздавали дуже багато грошей, ну, їх космос просто. Із останніх можемо подивитись на проект SynFuture, теж PerpDex в екосистемі Blast, який роздав просто тьма тьмущу грошей. Люди отримали 10-15 іксів на свої вкладення. Плюс ті, хто контрибутив, був амбасадором, отримали на Новий рік не те, що зарплату, а просто приємний бонус від команди. Тому, як на мене, в цілому smart там 3, 5, 10 аккаунтів завести і протикувати їхню екосистему. Так, на цьому все. Сьогодні, знаю, вийшло таке трошки коротеньке відео, але я вважаю, не потрібно лити воду, і ми, в принципі, розібрали повністю функціонал, розібрали Vooi, трошки поговорили про екосистему Hyperliquid. Я дійсно вірю в те, що вона буде перформити в 2025-2026 році, до того, поки туди не набіжать багато голодних ртів. От, підписуйтесь на YouTube канал, також підписуйтесь на Telegram, як то кажуть, з вас лайки, з мене контент, і до зустрічі в нових відео.